У нас получается настолько глубокая индивидуальность, что повторы бывают один на миллион, миллиард, как бы триллион.
Наталія Дерепа може годинами розповідати про переваги пошуку людей за допомогою ДНК. За 4 роки роботи у Державному експертно-криміналістичному центрі МВС жінка вже не раз викривала правопорушників, не виходячи з кабінету. Все дуже просто. З місця злочину до лабораторії привозять сліди винуватця – волосся, кров чи слину. Далі результати ДНК-тесту порівнюють із базою даних, яка містить інформацію про багатьох зловмисників. Щодня експерт проводить від 10 до сотні подібних експертиз.
Может быть и 5, может и 10, иногда, если это проверки, и 150 может быть экспертиз. Когда происходит совпадение, то есть даже раскрытие, то есть, да, мы радуемся, <laughs> как нормальные, как бы, эксперты, которые переживают за свою работу.
Пошук злочинців за відбитками пальців застарів, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Мовляв, бандити вже навчилися не залишати слідів. Та коли йдеться про генний аналіз, це не так просто. Будь-яка дрібниця може стати об'єктом дослідження для викриття злочинця. У приклад наводять справу київського маніяка, який протягом останніх 3 років гвалтував та вбивав жінок.
Ми ще не знали, хто це. Але вже 6 кримінальних справ, за ознаками, провівши ДНК-дослідження, ми об'єднали в одне провадження, оскільки 100% довели, що в цих кримінальних справах проходить одна і та ж людина.
Проте так щастить нечасто, скаржаться криміналісти. Мовляв, грошей на введення бази ДНК не вистачає. Якщо аналогічна британська база складається з 3 мільйонів осіб, то українська не перевищує кількох десятків тисяч. Окрім того, до неї потрапляють не всі аналізи ДНК.
Ми тільки на сьогоднішній день формуємо базу даних тільки по зґвалтуванням і вбивствам. А остальні злочини поки залишаються поза межею ДНК. Все це спирається в кошти.
У подальших планах центру зробити аналіз ДНК обов'язковим. За словами правоохоронців, це допоможе і під час розкриття кримінальних справ, і для пошуку зниклих безвісті. Для початку на це треба близько 150 мільйонів гривень. Приклад беруть із росіян, які вже ухвалили відповідний закон. Азат Сафаров, Василь Мартищенко, 5-й канал.